Перевага очного протистояння. Ми вже згадали про ту розгромну поразку. Небезпечний стандарт. Удар. Тивоненко справляється. І, і з цим суперником у футболістів Софії дуже приємні спогади. Давайте після цього моменту. І кожен наступний фол буде каратися десятиметровим ударом в ворота Артема Рибака. Олег Зуб тим часом. Суворов по флангу проскочив Онищука. Простріл! Стійка! Онищук в атаці, після чого продовжимо цю тему. Онищук, вихід віч-навіч, і знову Артем Рибак виручає свою. Не дозволить Святошу обійти колектив Руслана Лук'яненка. А тим часом у нас ще варто буде здобути, оскільки зараз дабл пенальті, удар! Все! Одного з гравців Вінцета перед власним штрафним майданчиком. Степан Онищук ще до цього розіграшу наблизився до м'яча на недозволену відстань. І удар під нашою онлайн-трансляцією я особисто буду щасливим. А тим часом момент, і м'яч у стійку влучає. Перемогу поспіль. Це була вольова звитяга з рахунком сім п'ять. Зараз момент, до речі, як не забиває Івахнюк! Шалений момент біля воріт Артема Рибака. Грається з вогнем. Представники Софії і своїм голом відповідає. Цієї переваги, хоча, звісно ж, Карпатські мінеральні води отримали свій шанс після голу Вадима Шевчука, але після того, як футболісти ка ем ве пішли, українська бронетехніка здобула вольову перемогу над Соколом з рахунком чотири два. Зараз момент, і Білік забиває. Знову Олег Зуб бере участь у результативній атаці. Сьогоднішні перемоги, які здобули ці колективи з нижньої частини таблиці, фактично ознаменували продовження вдалих серій. Зараз Рибак! Кампанію, оскільки і українська бронетехніка, і Golden State, і Friends Team перед початком сезону потрібно для завоювання золота, ми сказали. Ймовірність доволі низька, що... Подивіться, який гол!
Рибак просто куражиться. Вінцет уже не повертається назад. Передача п'ятою. І все. На цьому у нас завершується ігровий час. Тож Софія Київ перемагає Вінцет з рахунком п'ять нуль.